Доброго дня, господинки! Сьогодні вирішила поділитися деякими рецептами перчика. Хоча знаю, багато з вас вже готують різними рецептами, але хотіла поділитися своїми. Перчик з медом, перчик з гірчицею, перчик з синіми та фарширований капустою. Перший рецепт буде перчик з медом. І хоча багато хто скаже, що зараз перчик з медом не готують, тому що не можна гріти мед, але мені виходить дуже смачно. Тому, якщо вам сподобається мій рецепт, готуйте. Якщо ні, замініть мед цукром. Отже, перчик вибираємо по смаку, який ви любите. Перчик миємо, добре чистимо, серединку я залишаю для спецій та ріжемо залежно від перчика на 4-6 частин. Далі готуємо маринад. Беремо води 800 мл, олії 200 мл, оцету 150 мл, 55-60 г солі, 200 г рідкого меду. Якщо бажаєте замінити цукром, теж на 200 г. Ну і додаємо спеції, приблизно 5 духмяних перців, 10 чорних перчиків та декілька гвоздик. Доводимо до кипіння та кидаємо перчик. Як закипить, рівно 7 хвилин. Цього маринаду вистачає на 2-3 кг перчика. Якщо берете 3 кг, тоді розсолу буде впритик. Отож, готовий перчик ми викладаємо в баночки, стерилізовані, чистенькі, прикриваємо кришечкою, а в маринад додаємо іншу порцію перчика, адже перчик не поміщається однією порцією в кастрюлю. Другу порцію теж проварюємо приблизно 7 хвилин і знову ж таки викладаємо в баночки. Робимо це, поки не використаємо весь перчик. В кінці маринад доводимо до кипіння та заливаємо всі наші приготовлені баночки з перчиком. Баночки щільно закриваємо кришечками, провіряємо, чи не виходить повітря. Робимо це, перевернувши баночку вверх дном. Накриваємо полотенечком та чекаємо, щоб остив. Декілька кусочків я залишила на пробу. 7 хвилин вистачає для того, щоб перчик був хрумкий, він не переварений, в міру кисло-солодкий, структура щільна, перчик не розвалюється. Отож, приготуйте, спробуйте, я впевнена, вам сподобається.
Наступною консервацією у нас буде теж маринований перчик. Але закриємо ми його в гірчиці. В інтернеті стосовно цього рецепту є дуже багато відгуків, як позитивних, так і негативних, але все ж таки вирішила з вами поділитися. Отож, готуємо для нього теж маринад, подібно як попередній, тільки додаючи цукор. Нарізаний скибочками перчик або ротунду опускаємо в маринад. Доводимо до кипіння та готуємо 7 хвилин. Далі ми готуємо гірчицю, в якій будемо закривати наш перчик. В миску викладаємо негостру гірчицю, додаємо трішечки олії та поступово збиваємо. Наша маса стане пишненькою та трохи порідшає. Це можна зробити виделочкою, не обов'язково міксером. В кінці додаємо гірчицю в зернах, все ретельно перемішуємо. Гарячий перець пропускаємо через сито та додаємо до гірчички. Обережно все перемішуємо, щоб наш перчик не пошкодився, та будемо викладати в приготовлені баночки. Баночки та кришечки мають обов'язково бути стерилізованими. Викладаємо в баночки, трошечки утрамбовуємо наш перчик, не щільно, щоб не поламати, але й щоб не утворилися пустоти в нашій баночці. Перчик виходить дуже смачний. Спробуйте, і ви будете приємно вражені смаком. Цей рецепт вас покорить. Він настільки смачний та ніжний, що я впевнена, що кожна господинька має приготувати такий перчик. Накриваємо кришечками та перевертаємо. Наступний рецепт – перчик та сині. Цей рецепт буде вибухом для ваших смакових якостей. Для приготування цього рецепту часу багато не потрібно, але повірте, він того вартий. Отож, готуємо сині. Тут у мене 1 кг синіх та 1 кг перчика. В мене сині невеличкі, тому я відділяю плодоніжку і нарізаю на 3-4 частини. Якщо ж у вас будуть більші, крупніші сині, тоді розрізаєте іще кругляшки на половині. Для цього рецепту ми будемо сині обжарювати. Якщо ви не любите жарене, ви можете просто кусочками поставити в духовочку, змастити кожен кусочок трішечки олією та запекти півгодинки. Я ж буду смажити в олії. Отож, в чугунок я налила приблизно 80 грам олії, вона мені вистачить повністю осмажити 1 кг баклажанів.
Баклажани мають бути м'якенькі та обсмажені з усіх сторін. Перчик ми миємо, нарізаємо на скибочки, очистивши від серединки, і готуємо маринад. До води додаємо цукор, сіль, приправи, чорний перчик, духмяний перчик, гвоздичка. Додаю ще 9% оцет. Якщо ви використовуєте яблучний, можна використати теж яблучний. Маринад доводимо до кипіння та опускаємо наш перчик. Він має прокип'ятитися приблизно 7 хвилин. Тоді він залишиться хрумким. Якщо ж будете більше, він стане м'якеньким. Перчик витягаємо за допомогою друшлака. Робимо це для того, щоб гарно викласти наші овочі в баночку. Тим часом маринад доводимо до кипіння. Викладаємо овочі. Нижнім шаром у нас буде слугувати наші жарені сині. Зверху ми викладаємо знову ж таки щільно наш приготовлений перчик. Далі перчик присипаємо пропущений через прес чесничком. І повторюємо нашу процедуру іще раз. Сині, перчик, чесничок. Баночки заливаємо закипівшим маринадом. Так як овочі у нас ущільнились, дозволяємо повітрячку, яке там може бути, вибулькатись. Доливаємо маринад, закручуємо кришечку, закусочка готова. І ще одна закусочка, яка пригодиться, коли зимою забіжуть гості, це перчик, фарширований капустою. Ви тільки подивіться, якою прикрасою він буде на вашому столі. Перчик бланширую буквально одну хвилину. Робимо це у звичайній воді. Далі нам потрібна капустина, морква, трави, в мене зимова сіль, ну і терочка. Білокачанну зимню капусту шинкуємо на терочці, або це робимо звичайним ножиком. Також відносно морквинки ви можете її додати, а можете ні. Це при бажанні. Якщо не додасте, то колір буде білосніжний. Але я вважаю, що морквинка дає певний смак, тому додала одну невеличку морквинку. Також додаю 1-2 столових ложки часникової солі Рецепт у мене є в спеціях, або ж вичавити декілька часничків та додати сіль. Все це перемішуєте та начиняєте пальчиком наші перчики. Коли вибирала перчик, я взяла ротундочку. Вона більш плоска і дуже гарно виглядає на тарілочці. Порція дуже хороша, співвідношення перчика та капусточки ідеально. Не залишається ні перчика, ні капусти. Далі готуємо маринад, в якому будемо відварювати наші перчики. Беремо водичку, трошечки цукру, чорний та духмяний перець. І, як завжди, при консервації на зиму я використовую зимову сіль. Теж можна знайти у мене в рубриці спеції. Туди входить і сіль, і лаврушечка, і кріп, і всі інші необхідні приправи. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо в кастрюльку наш начинений перчик. Нашу кастрюльку відправляємо на вогонь. З цієї порції виходить рівно одна 1,5-літрова банка перцю. Як тільки перчик закипить, відраховуємо 7 хвилин, кипятимо і потім обережно викладаємо наші перці в баночку. Стараємося це зробити щільно, щоб більше перчиків помістилося. Далі заливаємо наші перчики маринадом, додаємо 1-2 столових ложки оцету, закручуємо кришечку, перевертаємо вверх дном на всяк випадок та накриваємо полотенечком. Зимою перчик буде дуже смачний та святковий. Я сподіваюся, що хоча б один рецепт кожній хазяйці прийдеться по душі. Я дуже вдячна всім, хто залишається зі мною на моєму каналі. Бажаю вам всім смачного та добра. Ваша Наталі.